Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Як нам захистити наші молоді саджанці від різких морозів, що насуваються? У нас сьогодні температура, як бачите, плюсова, йде дощ, але вже вночі обіцяють температуру мінус тринадцять, а завтра буде температура мінус двадцять два. Отже, як нам захистити наші молоді дерева? Якби у нас був сніг, проблем би не було. Як бачите, ми раніше нагорнули тут купу снігу, але дощ все розтопив. А залишилося лише під деревами, але я вважаю, що до цього, до ночі він вже повністю цей сніг розтопить. Отже, наші дерева потребують захисту. В сьогоднішньому відео я вам покажу два найшвидших і найлегших методи захисту молодих саджанців від різкого похолодання. Так зроблю і в себе. Використовувати будемо все, що є під рукою, підручні матеріали. І займе це у нас приблизно одну-дві хвилини на один саджанець, і він буде захищений від такого різкого похолодання. Чому це важливо саме для молодих саджанців, однорічних, дворічних, трьохрічних? Тому що для них саме морози і становлять найбільшу небезпеку, особливо коли різке коливання. Коренева система молодих саджанців починає підмерзати від десяти градусів морозу, якщо він сталий. І від п'ятнадцяти градусів морозу, якщо він йде якийсь короткочасний. А в нас обіцяють мінус двадцять два, тобто обов'язково треба нам захищати. І так само а, треба захистити зону штамба. Це і є наше майбутнє дерево. Неважливо верхівка, її може там, я не знаю, буревій зламати, що завгодно з нею може статися, але якщо ми врятували нашу зону штамбу і врятували відповідно і підщепу, і прищепу, то все, ми врятували наше дерево. Перший метод екологічний, з одночасним підживленням ґрунту та мульчуванням. Будемо використовувати звичайний ось такий сірий картон. В кілька шарів обгорнули зону штамба і в кілька шарів розклали в пристовбуровому колі. Одночасно цей картон буде захищати залишки нашого снігу. Зверху, якщо є сніг, то ми присипали, якщо ні, то можна полити водою або прищепити якимось дужками. Для чого це потрібно? Картон повинен розмокнути і щільно прилягати до землі, щоб його не здувало вітром. Які ми отримуємо переваги? По-перше, це натуральне. По-друге, це підживлення з землі, тому що картон, він розкладається і розкладається і робить те саме, що і компост. В принципі, це компостування. Навесні ми будемо знімати картон лише з зони штамбу, а в пристовбуровому колі залишаємо, якщо хочемо. Він одночасно буде виконувати роль мульчі, тут не буде рости бур'яни, а також він буде розкладатися і підживлювати нашу землю. Наступний метод для тих, хто скаже: ні, картон це не красиво, я його не хочу, в мене красивий газон, я картон не буду. Беремо будь-який укривний матеріал, до речі, можна чорний, агроволокно, агротканину, можна ось такі білі мішки. Якщо використовуєте чорне агроволокно, то його можна використовувати лише тимчасово. Тиждень, півтора, не більше, і треба знімати. А якщо використовуємо світлий матеріал, то світлий матеріал ми можемо залишати до весни. Якщо вам відео було корисно та цікаво, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки і коментарі є найбільшою вашою вдячністю та найбільшою підтримкою для каналу. А ще найкраще буде, якщо ви зробите посилання цього відео своїм друзям і знайомим. А для тих, хто додивився відео до кінця, дуже цінна порада. Найбільш поширена помилка під час захисту саджанців від морозів. Люди беруть і обгортають будь-якими матеріалами, головне зону штамба. Можуть обгорнути повністю саджанець. Якщо у вас є е, час і є наснага, можете і повністю зробити як його як конфеткою. Але найпоширенішою помилкою буде те, що якщо ви проігноруєте захист кореневої системи. Для саджанця коренева система – це більш важлива, ніж оці верхні гілочки. Саме якщо підмерзне коренева система, у вас влітку саджанець буде погано рости. В нього буде листя дрібніше, ніж треба за нормою. І він дуже погано буде переносити спеку. І ви не будете розуміти, чому саме, адже все нормально, ви за ним гарно доглядали, і ви навіть його захищали від морозу. Захист кореневої системи, а також захист штамбу – це дві головних умови, які ми повинні робити одночасно. І тоді ви будете мати гарні результати. Ваші саджанці будуть гарно розвиватися. Всім вам хороших врожаїв і до побачення.